Блекаут у Москві. Як швидко москвичі можуть відчути смак темряви? Про це їм вже готові розповісти з Білгородщини. Гроші на зброю проти Росії. Чи готові країни НАТО і надалі підставляти плече? Класти бруківку і крутити шаурму замість бойових завдань. Побутова повинність мобілізованих перед воєнкомами. Як подолати ганебне явище? Я Сергій Позняк, і в ефірі традиційно для цього часу проект «Патріот» на телеканалі «Рада». Починаємо.
Сергій Позняк, 51 рік, ветеран АТО, старший лейтенант Нацгвардії України. Доброволець з 2014 року, демобілізований у 2016-му. Повернувся на службу в перший день повномасштабного вторгнення. У боях на Сході втратив ногу, але не зупинився. Продовжує боротися за перемогу. З квітня 2024 року командир взводу снайперів спецпризначення. Під його керівництвом вже більше півсотні стрільців пройшли бойові злагодження. Їхнє завдання – виконувати найскладніші місії на найгарячіших напрямках: Серебрянський ліс, Піщане, Стельмахівка, а тепер вже і Покровський напрямок. Взвод під командуванням Сергія Позняка став одним із найкращих снайперських підрозділів Національної гвардії. Воля до перемоги та багатий бойовий досвід – ось його шлях. Сергій Позняк у проєкті «Патріот».
Екстрені та аварійні відключення цієї осені знов вимушено відчувають на собі українці. Путін не полишає надії занурити Україну в темінь та холод. Не вперше. Ми вже переживали таку осінь та зиму у 22-му та 23-му роках. Але є відчутна відмінність. Тепер є передчуття, що кара буде швидшою. І от чи будуть до цього готові росіяни, поговоримо.
Увага! Високий рівень небезпеки.
Так, під звуки вибухів і сирен українські міста цієї осені знов занурюються в темряву. Завдяки титанічним зусиллям енергетиків ненадовго. А так у відповідь прилітає по російській енергетичній інфраструктурі, по ТЕЦ і підстанціях. Поки що в прикордонній Білгородщині, але...
Росія ставить ціль блекауту в Україні і ставить цю ціль кожну зиму в Україні. Я не впевнений, що відповідь від нас і інших партнерів повинна бути інша. Цивілізовані країни Відрізняються від диких тим, що вони ніколи не починають першими і не є агресорами. Якщо погрожують блекаутом, наприклад, столиці України, то повинні знати в Кремлі, що буде блекаут в столиці Росії.
Від України до Москви 800 кілометрів. Цю відстань здатні долати не лише томагавки, яких Україна чекає від США. Наші дрони та ракети летять і далі. Заявлена дальність, приміром, «Фламінго» – 3000 кілометрів. Поки наші цілі лише військові та нафтопереробні заводи. Але ж і інформація про два великих російських перехрестя газогонів, де сходиться величезна кількість труб, не таємна. Енергетичні експерти кажуть, якщо вдарити по цьому перехрестю, то йтиметься не про локальний блекаут у Москві. Це буде болючіше в рази. І відключення в європейській частині Російської Федерації триватимуть мінімум по 6 годин. Але і без втручання ЗСУ енергетичний сектор Росії тріщить по швах. За словами керівника Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрія Коваленка, дефіцит потужностей там вже досяг 25 гігават. 42 регіони РФ змушені вводити обмеження споживання електроенергії в пікові години.
У діях Путіна щодо ударів по нашій енергетиці, яку допомагає відновлювати Захід, окрім відвертого ідіотизму, немає нічого. Бо російську енергетику відновлювати росіянам буде дуже складно після того, як запрацює симетрична відповідь. Поки що це відчули у Білгороді.
І про це президент Зеленський говорить з президентом США. Той дедалі стає жорсткішим у висловлюваннях.
And all we want from President Putin is stop this.
Все, що я хочу сказати Путіну, припини вбивати українців і припини вбивати росіян.
Stop killing Ukrainians and stop killing Russians, because he's killing a lot of Russians. They would like to go offensive, you know that.
Україна хоче піти в наступ.
And we'll have to make a determination.
Я прийму рішення з цього приводу.
Щодо нафтопереробних заводів Росії, рекомендації очільника Білого дому вже виконані. Майже щодня на території країни-агресорки горить завод, нафтобаза чи термінал. Близько третини переробних потужностей виведено з ладу. Російські обивателі стають в черги за бензином. Ну а щодо електростанцій і газу, як це люблять говорити путінські пропагандисти, можемо і повторити.
Ямальський крест. Таку назву має перетин газотранспортної системи, про який ми бачили в цьому сюжеті. І багато експертів називають його голкою в яйці Кощея Путіна. Руйнування цього газотранспортного вузла дасть можливість зупинити рух газу по всій газотранспортній системі Росії. І саме це здатні вже зробити наші ракети. Крім того, ми очікуємо поставки від наших західних партнерів. Але нещодавно закінчився Київський міжнародний економічний форум, і там був виступ Кирила Буданова, який сказав, що 90% уражень, які відбуваються в глибині території Росії, здійснюються власними українськими засобами уражень.
Тому ми здатні паралізувати систему Росії так само, як і Росія хоче зробити у нас. Але вони ще цього не відчувають. Білгородщина вже зрозуміла, що можливі блекаути і у них на черзі інші міста. І я чітко розумію, що Україна так швидко розвиває наш військовий потенціал, що ці часи не за горами. Вважаю, що мова йде про місяці. І сьогодні це наша перевага при переговорах, які безумовно скоро почнуться. Але перш за все мають бути зупинені бойові дії. Без всяких умов, без додаткових якихось заходів, просто мають зупинитися. І тоді ми можемо про щось говорити. Ну, а для того, щоб Москва, та і не лише вона на Росії відчула всі ефекти блекаутів, Україні потрібно ще більше зброї, зокрема й далекобійної, а на неї, відповідно, ще більше грошей. Домовленість про додаткове фінансування досягнута на черговому Рамштайні. Понад 400 мільйонів доларів на зброю від США, понад 700 мільйонів доларів на дрони та іншу військову продукцію українських виробників. Мільярди на безпекову допомогу Києву з бюджетів партнерських країн. Це найголовніші підсумки конференції, про це й поговоримо далі.
На початку повномасштабного вторгнення підтримка України іноземною зброєю була вкрай обмеженою. Протитанкові гранатомети НЛО і Джавелін, Стінгери та західна стрілецька зброя – це фактично все. Ситуація кардинально змінилась після появи Рамштайну, який відбувся на одноіменній авіабазі в Німеччині. Саме там було ухвалене стратегічне рішення постачати Україні важке озброєння і зосередитися не на старих радянських зразках, а на зброї з арсеналів країн НАТО. Гаубиці М777, самохідні гармати «Паладін» і системи залпового вогню «Хаймарс». Ця техніка забезпечила успіх українського контрнаступу влітку та восени 22-го. 31-й «Рамштайн» також має стратегічне значення. На ньому було визначено новий формат оборонної підтримки України. Він складається з трьох компонентів. Перший – це програма «Перл» – швидке придбання в США найбільш потрібної Україні зброї за гроші країн НАТО. Другий – це фінансування виробництва бойових засобів в Україні або на спільних з Україною підприємствах. І третій – це класична військова допомога, яку надають країни-учасниці в рамках державних бюджетів. Україна просить партнерів про 60 мільярдів доларів або половину всіх оборонних видатків на наступний рік, заявив міністр оборони України Денис Шмигаль.
60 billions.
60 мільярдів доларів ми можемо зібрати як податки, і кожний долар з них ми відправляємо на оборону. Решту коштів нам треба забезпечити разом з партнерами.
Вони будуть розділені на закупівлю американської зброї за проектом PURL, фінансування європейських виробників зброї та українських виробників дронів та озброєнь. У якій пропорції на наступний рік ми підрахуємо.
Україна спроможна в наступному році виготовити 20 мільйонів ударних та розвідувальних безпілотників. Виробничих потужностей вистачає, але потрібні гроші – 4 мільярди доларів. Понад 700 мільйонів доларів з цієї суми вже є. Про їх надання повідомили на Рамштайні Норвегія, Нідерланди, Канада та Ісландія. Знаковою під час Рамштайну-31 стала зміна риторики США. Ще півроку тому мілітарне крило адміністрації Трампа, зокрема міністр оборони Піт Гегсет, не лише не бажали посилювати оборонну підтримку України, а навпаки наказували призупинити постачання вже готової до відправки зброї. Натомість на це засідання Рамштайну Гегсет прибув особисто і говорив в іншій тональності.
Now, if this war does not end,
Якщо ця війна все ж не закінчиться, якщо не буде швидкого шляху до миру, тоді США разом з союзниками зроблять необхідні кроки, щоб змусити Росію заплатити за її агресію. Якщо нам доведеться піти на це, Міністерство війни США готове виконати свою частину так, як лише США можуть це зробити.
Ви знаєте, на мою думку, основне досягнення Рамштайну, досягнення нашої нової дипломатичної команди в США – це зняття адміністрацією Трампа тих обмежень, які були при адміністрації Байдена встановлені на продаж Україні озброєння нашими європейськими партнерами. Я вважаю це проривом, який надає нам вже суттєву перевагу для досягнення успішних дій на полі бою. Ну і також я був у Вашингтоні позаминулого тижня, мав декілька зустрічей з такими важковаговими конгресменами, впливовими військовими, правоохоронцями США. І слово Long Range Missiles звучало разів 200. Ми бачимо, що сьогодні дійсно риторика США має значний рух в проукраїнську сторону. Ми бачимо, що адміністрація Трампа налаштована допомагати Україні до завершення війни, до переможних дій. І сьогодні Рамштайн – це важливий черговий крок у взаєминах з нашими західними партнерами для досягнення перемоги і для надання нам далекобійного озброєння. Звісно, ми цим озброєнням не будемо бити в російські сили, які знаходяться безпосередньо на передовій. Але ми зможемо, знаєте, стримувати росіян не безпосередньо на ЛБЗ, втрачаючи життя наших воїнів, а далеко-далеко в глибині Росії.
Ми зможемо знищувати виробництво, ми зможемо знищувати паливні комплекси, ми зможемо знищувати газотранспортну систему. І це зупинить логістику, на фронт до росіян не поїдуть снаряди, патрони, дрони, амуніція. І без всього цього зупинка росіянами агресії на ЛБЗ відбудеться саме в глибині території Росії. Тому важливість таких зустрічей і їх досягнення на сьогодні беззаперечні. Ми маємо посилювати, розвивати цей діалог. Ну і наші західні партнери мають розуміти, що Long Range Missiles для України – це захист для них. Long Range Missiles для України – це їх безпека. І Long Range Missiles – це унікальна можливість випроводити своє озброєння у бойових умовах. Замість зброї в руках лопати. Ми вже неодноразово говорили про зловживання командирів та військомів, які використовують підлеглих у власних цілях. Солдати будують садиби, розвивають чужий бізнес і не тільки. Чому у воюючій країні військовослужбовці стають дешевою робочою силою та як з цим боротися? Дивіться далі у сюжеті.
Львівщина. Солдати кладуть бруківку, роблять ремонт та встановлюють пам'ятники на могилах. Усе на замовлення заступника командира військової частини. Той, у свою чергу, допомагає живою силою знайомому підприємцю.
Треба поставити на мамі пам'ятник, на бабі пам'ятник. І мушу його взяти з собою. Там немає майстрів. Всі мужиків позабирали. От, і хочу тебе просити, щоб ти
Коротше, я скину з нього наряди.
повів Так.
Добре, я скину з нього наряди.
Ба більше, заступник командира підбурював підлеглого до самовільного залишення частини, таким чином перешкоджав відправленню військовослужбовця в зону бойових дій. Тепер посадовцю загрожує до 5 років позбавлення волі.
Ми розуміємо, що військовослужбовець працює на когось, але заробітну плату і навіть бойові виплати, а в боях він не був, наприклад, він отримує з державного бюджету. Тому зараз експертизами встановлюється щодо крайнього випадку сума збитків, зокрема, і я думаю, що в ході досудового розслідування будуть встановлюватися усі факти і обставини. Ну і, звичайно, що слідство наполягатиме на компенсації втрачених коштів.
Зловживання фіксують переважно в тилу, але фронт не виключення. Так, на Донеччині заступник начальника підрозділу змушував підлеглих крутити шаурму. За роботу у кіоску військовослужбовці отримували бойові виплати. А що ж, ларьок недалеко від Покровська. От тільки збитків державі тепер завдано на 4 мільйони гривень.
Багато хто думає, що висвітлення таких випадків – це грає на руку агресору. Але ні. Багато хто з офіцерів, побачивши цей сюжет і побачивши покарання, задумається і не скоїть такого злочину. Що можна сказати? Ганебне явище. Пережиток Совковщини.
І ми маємо випалювати це все розпеченим залізом. Шляхів два. Перше – це власний приклад нормальних, класних командирів, які піклуються про своїх підлеглих як про рідних братів і сестер. І приклад невідворотності покарання. Оці люди, які використовують, я не можу назвати їх військовослужбовцями, це якісь люди, які використовують військовослужбовців у своїх приватних якихось інтересах, вони зрадники. Вони підривають боєздатність нашої армії, вони підривають мотивацію військовослужбовців, вони принижують звання військового і офіцера. І тому вони мають бути покарані найжорсткішим методом. Прям до того, що ми маємо внести зміни в законодавство, щоб за це були реальні строки і дуже великі. Тому що ми за це платимо високу ціну. Мій підрозділ поніс втрати, можливо, із-за того, що на якійсь ділянці наших сусідів не було бійців, тому що вони десь клали бруківку чи крутили шаурму. І це не той випадок, де можна бути малодушним. Треба жорстко карати, висвітлювати всіх винних і просто ставити на них ганебне тавро. Тільки тоді ми зможемо позбавитися цих випадків, сподіваюся, вони поодинокі в армії. Але глобально ми бачимо, як глибоко засіла ця совкова ідеологія в головах навіть наших військовослужбовців. І навіть зараз, в умовах війни, в умовах просто крайніх потреб, в умовах розуміння всього суспільства, це явище все-таки випірнає зовні і з'являється. Тож маємо ми, все суспільство, інші військовослужбовці, не мовчати, а показувати цих людей, карати їх і позбавлятися цього назавжди. На сьогодні це все, про що встигли поговорити. Це був проєкт «Патріот» на телеканалі «Рада». До зустрічі за тиждень.